Вітаю всіх! Потрібно зараз пройти трішки вперед для того, щоб почати 22 ряд. Нам має лишитися ось тут 7 стовпчиків. Тобто ми переходимо сліпою петлею перший стовпчик, другий стовпчик, витягнула, другий, третій, і тут можна петля підйому, і в наступний стовпчик, стовпчик без накиду. Це був перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Стовпчик без накиду в арку. 1, 2, 3. Стовпчик без накиду в наступну арку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Далі в нас ланцюжок 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І маємо пров'язати кластер з 4 стовпчиків з одним накидом за ось цей кластер. В принципі, накид це має бути ось такий вигляд. Перший, другий, третій і четвертий. Ось так закрили. Але мені не сильно це подобається, тому пропоную зробити наступним чином. Накид і беремо перший стовпчик звідси, накид, другий стовпчик, накид, Третій, накид, четвертий. І разом. От тепер уже краса. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, сьомий. Стовпчик без накиду. І, власне, це рапорт. Другий, третій, четвертий. І так далі. Ось тут дивіться, якщо у вас сильно тягне, можете зробити подовжені стовпчики. Або якщо вас не сильно турбує те, що там буде якийсь вузлик видно чи що, можете просто в'язати кластер рельєфний, як і по опису. Але я хочу ось такий. Зустрінемось в кінці. Ось тут сліпою петлею з'єднатись перший стовпчик без накиду. І так, для того, щоб перейти до 23 ряду, нам потрібно робочу петлю протягнути назад, тому що у нас далі підуть рельєфні зворотні стовпчики. Тепер петля підйому, накид, ось цей стовпчик, зараз, в який ми з'єднувались, пропускаємо наступний, от, за нього зворотній рельєфний, накид, за наступний, за тіло, зворотній рельєфний. Тут у нас такий колосок повертається. Таких рельєфних стовпчиків у нас має бути 7. Так. І ще. І от останній, сьомий. Петля підйому її не рахуємо. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Є. От і ось такий колосок. Тепер стовпчик з накидом в арку.
Дві повітряні петлі, написано дві, а мені хочеться зробити три чомусь. Хай буде дві, ладно. І стовпчик з накидом. Сюди ж. Далі 7 рельєфних зворотніх стовпчиків за стовпчики без накиду. 2, 3, 4, 5, 6 і 7. І в нас один лишається. 7 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Рельєфний стовпчик без накиду, ось тут вже навколо кластера. Ось так. Гарно тримаємо, щоб у нас нічого не витягнулося. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Накид. Перший пропустили, за другий починаємо в'язати рельєфні зворотні стовпчики. І, власне, все так по колу. Буде трішки складно, незвично, але нічого неможливого. Тому легких петельок і зустрінемось вже в кінці. Так, для того, щоб перейти до 24 ряду, нам знову необхідно робочу петлю протягнути назад. У нас є ось така довга петля, шапка, ось з першого стовпчика. І ми за неї і беремо, протягуємо робочу петлю назад.
Петля. І тепер нам потрібно пров'язати 7 рельєфних зворотніх стовпчиків з накидом. Першу ми її пропустимо, ми в неї в'язати не будемо, відразу в'яжемо в другу. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий і сьомий. Три повітряні петлі. Накид, і з цієї сторони також маємо пров'язати 7, починаючи ось цього з першого стовпчика. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Так, далі в нас ланцюжок з 9 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Накид. Пропускаємо перший стовпчик і в другий рельєфний зворотній. Ну і, власне, це рапорт. Таким чином ми пров'язуємо по колу. Ось так. Наступний ряд це вже буде останній в даному відео. Зустрінемось в кінці. Так, 25 ряд. Для того, щоб його почати, нам потрібно перейти в наступний стовпчик. От вперше ми з'єдналися, в наступний сліпа петля. Петля підйому, 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 стовпчиків в арку. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Ось тут уважно, щоб не загубити ось цей стовпчик, починаючи з нього 6 стовпчиків без накиду. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий. Один лишився, значить все вірно. Дві повітряні петлі, 1, 2. В ось цей ланцюжок маємо пров'язати 9 стовпчиків без накиду. Ви або гачкуєте під ланцюг, тобто ось так, або просто берете його, так мордою розвертаєте до себе і в кожну повітряну петлю по одному стовпчику. Таким чином у вас нічого воно стягуватись не буде, не потрібно буде його совати, і все буде рівненько. От кожну, кожну, кожну повітряну петлю по одному стовпчику. Так. Є. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Супер. І дві повітряні петлі. Пропустили перший стовпчик, з наступного знову стовпчики без накиду. І, власне, це рапорт. Ось на такій легкій ноті ми закінчуємо дане відео. Легких вам петельок і до зустрічі вже в фіналі. В нас лишилось всього-навсього 3 ряди. От, ну, не буду вас лякати. Останній досить таки специфічний. <laughs> Тому легких вам петельок і до зустрічі вже в наступному відео.